Вітаю всіх, хто в танку, і тих, кого просто цікавить ця тема. Ми продовжуємо наш бронетанковий марафон. Тримайте каски міцніше, бо зараз знову буде гриміти. Вас чекають танки різних країн, різних шкіл і різних характерів. По-своєму цікаві і по-своєму прекрасні. Тож заводимо двигуни і хай начуваються ті, хто стоять на нашому шляху. Погнали! Зі старту у нас буде дещо несподіване, бо ми будемо не просто оглядати танк, а порівнювати два танки один з одним. Мова йде про німецький Leopard два А шість та Stridsvagn сто двадцять два А, що по суті є Леопардом два, але які взялися робити та покращувати шведи.
Леопард два А шість, який виглядає, в принципі, як Леопард два А п'ять, з якого побудований Strv сто двадцять два, але зараз з головним сержантом батальйону Ігорем ми якраз розберемось.
Насамперед відрізняється дальністю польоту снаряду. Тобто і в бойових умовах це обумовлено тим, що Леопард два А шість може стріляти далі, і він не втрачає свої, свою бойну силу. А А п'ять стріляє не набагато, а, але коротше. В, було таке, що ми поставили, не знаю, світовий, не світовий, але рекорд в батальйоні, що саме А шість е, уразив сімдесят двійку з дальністю п'ять п'ятсот. Це для танкових військ України це рекорд. Тобто він в, в лоб пробив танк. Ну, тобто, да?
Прям в лобову проекцію, не в борт.
Ні. Лобову проекцію, і він, він не втратив свою убойну силу, саме снаряд на такій да, е, дистанції. Це завдяки гарматі.
Тобто оця гармата на п'ять не зможе.
Так не зможе. Не зможе.
Але не кожен день доводиться ставити рекорди зі стрільби. Хоча, звісно, стає питання, що ж все-таки було вдосконалено шведами у їхньому Stridsvagn сто двадцять два А. І ось відповідь.
Стокові броні заводські, які робили німці, вони однакові. Але шведи, красавці ребята, молодці, поставили ще свою броню.
І на башту, і на лоб.
Додали і на башту, і на лоб, і протимінний захист. Тобто в цьому вони взагалі красавці.
Тобто німці вже зробили А шість, але не зробили покращення, які зробили шведи собі.
Ні. Ні.
Як бачите, шведи ще в дев'яностих роках збільшили бронювання, те, що в німецьких навіть А сім також, я так розумію, то немає. І ще я вже бачу, що в шведа більше броні на люках, ніж в що в А п'ятому чи в А шостому.
Да. Да. Це вже це шведи придумали.
Тобто вони збільшили броню на башті, на лобовій проекції, А ми вже додали ось оце все, що
Да, да, куди прилітає, та наче там треба ставити яку, якийсь захист. І це рятує життя, це допомагає, це рятує танки.
З цікавинок, у цих танків дуже комфортні амортизатори та підвіска, а ще відмінна шумоізоляція. Кажуть, це танки, в яких можна говорити, а не кричати один на одного. Танкісти жартують, після Т сімдесят два, здається, ніби пересів у бізнес-клас. І це не випадково. Плавний хід зменшує втому екіпажу та допомагає точніше стріляти на ходу.
Тепер по башті. Що, чим відрізняється шведський С Т Р В від німецького А шість?
В башні у командира багато приколів додали, але, по суті, те саме все залишилося. Ті приколи, які вони додали, шведи, ми ними не дуже користуємось, бо воно, ну, по суті, не треба. А то, що основа, саме при прилади наведення, командира, навідника, лишились ті самі. Місце заряджаючого теж саме, гармата така сама, тільки інший виробник, шведський. Снаряди такі самі, позаду вас. Тут все те ж саме. Тут і у, та і у цього, у заряджаючого не так багато і роботи. Весь його блок управління тут такий самий. От. Єдине, що у шведів прикол є, це мультиварка.
Та ти що?
Да.
І де вона?
Та от прямо піді мною, от, всю не достану, котелок достану. От, оп.
І в цей котілок можна налити води, чи
Да. Конечно. Конечно. Да. Да.
ну і що? І німецьких так.
Німецьких нема вообще. Німецьких яких таких приколів нема. Там, ну, з таких комфорту це е, обігрів і, а влітку холодне повітря. Це приколи шведів і челенджерів.
Як бачите, місця тут ми вдвох, як бачите, <laughs> немаленьких козаки, влазимо, заряджаючи так само. Командира і навідника трошки з цим по-іншому.
Ми там на вдвох не вліземо. Ну, вліземо, але буде взагалі неудобно. Ой. Хтось у когось в ногах буде.
Але, ну, звісно, навідник в командира сидить.
Да.
Якщо ще порівняти, тобто той самий німецький танк, та сама гармата, може бути ті самі снаряди, засоби наведення, просто через хороший ствол не така дальність.
Да, да. І втрачає свою бойову силу.
Але бронювання тут краще, ніж...
Да, краще, краще.
І в якості підсумку скажу, що це беззаперечно два неймовірно класні танки, і порівнювати їх можна хіба що як дві моделі айфона. Один класний, а другий та сама модель, але Pro, з додатковими фішками, які ти навіть не знав, що тобі потрібні, поки їх не спробував.
Тепер у нас настала черга гостя з Франції. Мова піде про A M X десять R S. Французи офіційно класифікують A M X десять R S не як танк, а автомітрайоз бланде, тобто броньований розвідувальний автомобіль, але у нас всі його називають не інакше як колісний танк. Ну ви і самі подивіться на нього. Хіба може щось з таким стволом бути не танком? Отже, давайте розбиратись, на що здатна ця машина, як її застосовують і в чому основна її фішка.
Головна фішка цього танку, чи Б Р Д М, як його хто називає,
Це його швидкість, його маневреність. Бистро приїхали, відпрацювали і швидко покинули вогневу позицію, сховалися.
при цьому швидкострільність може бути
Дуже швидка, там, залежить від заряджаючого. шість секунд і постріл.
при такій дальності, яка нам зараз потрібна, там п'ять-шість кілометрів, це влучна.
Доволі точно так.
І ви
Якщо проводиться ще коригування, завдяки дронам допомагають нам.
по яким цілям пріоритетно? Це техніка, піхота, бліндажі, позиції?
Так, по всім, по всім працюємо. І, ну, звісно, що це піхота і легкоброньована техніка.
Екіпаж три людини.
Чотири.
Чотири людини.
Чотири. На відміну від танка є ще заряджаючі. Від радянського танка і більшості закордонних є ще заряджаючі, тому що нема автомату заряджання, ну і нема стабілізації. За допомогою встановлених додаткових приборів ми ведемо вогонь з закритої вогневої позиції, тому що самі французи не використовують дану колісну машину для стрільби з закритих позицій.
Тобто це все на вашому місці, там де
Так, ми, коли, коли ми задавали їм питання, вони казали, що у нас вона так не використовується, у нас для цього є Цезарь. У нас Цезаря, на жаль, не вистачає, тому прилаштувалися і працюємо так.
Швидко приїхав, швидко накидав ворогу сто п'ятиміліметрових подарунків з нарізної гармати і швидко звалив. Все ясно, понятно і зрозуміло. Але наскільки швидко? Якою швидкістю може похвалитися дизельний двигун «Бодуїн» з потужністю двісті вісімдесят кінських сил?
По такій погоді, як сьогодні ми маємо, то, я думаю, під п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Якщо це гарна дорога, то дев'яносто. У нього гідропневматична підвіска, яка опускається, у нього є чотири фіксовані положення.
дев'яносто Б М П.
Це від базового самого до самого високого положення. Тобто є режим підвіски для асфальту, для гарної дороги, для бездоріжжя і самий високий режим для проїзду рвів, Е, тобто і всякого такого. Якщо потрібно, можна підняти корпус машини, передній, передню частину машини, е, збільшити кут або задню частину, вона регулюється у всіх положеннях, як того забажає мехвод.
В результаті ми маємо швидку бойову колісницю з доволі слабкою бронею, тому вона не пристосована лобом пробивати бронетанкові колони противника. А ось швидко пролізти туди, де інші танки загрузнуть, влучно накидати аргументів і так само швидко втекти до отримання ответки – те, що лікар прописав. Нарешті ми дістались до нього. Абрамс М один А один. Американський танковий Халк. Важкий, громісткий, грізний та з газотурбінним двигуном, який звучить як реактивний літак, що забув злетіти.
Танк Абрамс, американська основна бойова машина. М один А один С А, всім відомо. А його основна перевага – це його точність, а, його шикарна стабілізація і його маневреність, попри велику вагу.
Чи там щось броня з розбідненого урану, це все.
На жаль, в нашій модифікації броні немає. Це його найбільший недолік станом на зараз. Тому ми б і як екіпаж, і загалом як батальйон, найперше, що ми б хотіли від наших американських партнерів, це щоб нам надали динамічну броню, щоб у нас були захищені не тільки боки, а й башта. Відповідно, щоб підвищити рівень виживання екіпажів. Це американська броня «Арат». Вона свою справу виконує. Якщо П Т Р К влітає сюди, якийсь там корнет чи щось подібне, вона загалом спрацьовує, відбиває. Проблема в тому, що тут все дадуть нам броню. У американців є ще другий шар броні сюди, він іде такою черепицею.
Ага.
Вона навіть проти тандемного заряду працює. Ну і відповідно на башту теж.
А! Трошки окулярів не вистачає.
Кілька днів тому задачі виконували різного спектру, які командування ставить. Працюємо по ворогу, як по піхоті, так і по техніці, відповідно. Ми не воюємо чисто танк виїжджає на танк. Якби танк виїжджає на танк, питань немає. Абрамс, ну, Т сімдесят два не стояв би й поряд. Танки призначені передусім для прямого контакту, виїхати і розвалити техніку суперника. У нього є бронебійні снаряди зі збідненим ураном. Працюють класно, прошивають броню. От, хотілося б, знову ж таки, від американських партнерів більшого асортименту, зокрема чистих осколкових снарядів. Дозволило б виконувати ширший спектр задач. У нього є тепловізійні приціли і на основну гармату, і окремо на п'ятдесятий кулемет командирський. Тобто танк пристосований до ведення боїв як в денний час, так і вночі. Відповідно, в цьому плані тепловізори хороші, дозволяють працювати, але знову ж таки треба пам'ятати, що ворог теж не стоїть на місці, тому на нас і вночі так само полюють, як і вдень.
Гармата М двісті п'ятдесят шість калібром сто двадцять міліметрів на М один А один – це адаптація легендарної німецької гармати Р Н сто двадцять Л сорок чотири Rheinmetall, яка отримала власну американську школу точності. Прицільні комплекси дають змогу працювати вдень і вночі, навіть у сильному задимленні.
Я наводжусь, фіксую ціль, ну і стріляю.
Довго опановували взагалі цю систему?
Перший раз, коли я побачив, що там всередині, після тежки, я думав, там знадобиться там місяць, щоб там все опанувати. Але це буквально дуже швидко. Неділі, ну, за неділю можна опанувати. Тут є каділак, це поворот башні.
Угу.
Тежки поворачуються отак, а тут отак. І було відвик, щоб м'язова пам'ять відвикла від цього повороту. Потрібно було отак робити, а не отак. Ось місце навідника. Каділак – це управління баштою, це повороти башні, це підйоми гармати вверх-вниз. Це основний мій приціл, американці його називають джі пі ес. Це тепловізор. Це якщо зовсім виходить з ладу вся електроніка, користуємося допоміжним прицілом. Ну, вибір снарядів, кратність прицілів, режими працювання машини, аварійний, звичайний, ручний. Ну, в принципі, все, тут нічого такого складного.
Цікавинка. Існує жарт, що Абрамс їздить на усьому, що горить. Так це чи ні, я не перевіряв, а от те, що Абрамс не нажерливий до пального, це точно. Тож, що б ти не заливав у бак Абрамсу, попіклуйся, щоб цього було багато. Надзвичайно багато.
Останній раз шістдесят п'ять кілометрів їх. Ну, можна і сімдесят два, коли, але з горочки вже. <laughs> Коробка автомату опановували ми її в Німеччині на полігоні, на базі НАТО. Як у скутера.
Водити так само просто, як скутер, да?
Так, були е, великі штурми з боку росіян, і ми виїжджали на них.
Як успішно?
Успішно. Ну, цілі приїхали всі. <laughs> Не успішно, якщо б пішки прийшли. В нього коряво влетів ланцет, трошки припалив, але нічого, їде. Якщо б були б танкові бої, так, це, напевно, найуспішніша модель, але наразі це не танкові бої.
М один А один – це танк, який бере своєю злагодженістю роботи систем, стабільністю гармати та високою ергономікою для екіпажу. У ньому все зроблено так, щоб танкісти могли працювати швидко і без зайвих танців з бубном. Газотурбіна забезпечує чудову динаміку і плавність ходу, ідеально для маневреного бою. Так, в сучасній війні не часто трапляються танкові дуелі, та і паливо цей танк любить аж занадто, але зрештою, хто не без гріха.
Ну і наостанок солоденький бонус. Зараз ми покажемо ще одного танкового представника армії агресора, що дістався українським воїнам як трофей. Шалений Макс відпочиває. Знайомтесь, російський танк «Сарай». Що воно таке, зараз розберемось.
Російський Т шістдесят два М, який був виготовлений ще в шістдесятих роках. Зараз він без броні, без снарядів, але використовувався як для перевозки, я так розумію, особового складу. При цьому, як бачите, динамічна, динамічний захист, який в ньому є, він порожній, боєкомплект відсутній, гармата заштопорена, башня заштопорена, він просто використовувався як таксі. Але давайте ще подивимося, що знаходиться в нього всередині, тому що це також варто уваги. Ось так виглядає це їхнє підсобне приміщення, де вони зберігали свій, як тут, можливо, жив особовий склад, мішки, тут є їхні продукти харчування, їхня вода. Так виглядає саме башта без броні, без динамічного захисту, звичайна башня Т шістдесят два М. При цьому з закритим люком заряджаючого, і тут сидів, я так розумію, командир. Єдине, що тут було нового на цьому всьому танку шістдесятих років, це радіостанція, тому що нова антена, і там видно провода, до якої підключалася радіостанція, і, звісно, РЕБ, який був по кругу, і підключався за допомогою звичайного, звичайної польовку, яку роблять зв'язківці для тапіка Т п'ятдесят сім.
Після леопардів і челенджерів з кавоварками, дивлячись на цю залізну аплікацію, здається, що танкова еволюція злякалася життя в Росії і побігла в зворотньому напрямку. Але все ж дізнаємось, що цей сарай може.
Під час пересування е, дуже гримить цей сарай. Е, тихенько не під'їдеш там, де треба. Е, це по-перше. По-друге, двигун трохи вже застарілий, пускає дуже велику димову завісу за собою тягне. Ну і такі, він вже уставший. Це вже не та техніка, на якій повинні проходити якісь дії.
Що видно механіку водію в такому сараю, яка в нього обзорність, що видно саме?
Механік водій бачить тільки вперед, якщо йде по похідному, в нього більше обзор. Якщо йде по бойовому, в нього взагалі обзору, ну, дуже, дуже маленький.
Тобто, можливо, вони навіть їхали по похідному, або хтось збоку сидів і вказував йому дорогу, тому що, я так розумію, бортового радіозв'язку не було з екіпажем.
Так, так. Е, Інакше не можна. Неможливо. Да.
Хтось, можливо, сидів збоку і вказував йому, куди їхати.
Неможливо. Хтось коригував ці всі дії їхні.
Це все на сьогодні, але не все про танки. Говорять, що з розвитком ударних дронів танки втратили свою владу на полі бою. Але я впевнений, що це тимчасове явище. Прогрес не стоїть на місці, і нові виклики будуть лише сприяти бурхливому розвитку та удосконаленню танків в майбутньому. Ну а поки що, якщо вам було цікаво, то повні версії матеріалів, фрагменти з яких ви побачили, шукайте на нашому YouTube-каналі за назвою конкретної моделі. Там же можна залишити свої поради і критику, або написати, про що ще ви б хотіли подивитись. Попереду ще багато цікавого буде про авіацію, ракетні комплекси, дрони тощо. Тож скоро побачимось. І наостанок мудрість вам від наших танкістів. Танкіст не шукає легких шляхів, він їх прокладає. Слава Україні!